Уявіть віддалену гірську обитель. Мудрий китайський поет-монах дивиться на гори, річку, місячну ніч, медитує, пише про неї вірші. Про що ж пише цей самотній поет? Сьогодні поринемо у атмосферу китайської гармонії, особливості розвитку китайської лірики епохи Тан. Розглянемо основні теми і мотиви лірики митця Лі Бо, своєрідність його пейзажів. За часів правління династії Тан у Китаї сформувалася високорозвинена цивілізація. Доба Тан – це золота сторінка культури. Час правління династії Тан вважається епохою найбільшої могутності держави. Перші правителі Танської держави дбали про розвиток країни, освіту, медицину, науки, мистецтво. Підтримували можновладці також талановитих письменників, художників, художників, архітекторів. У сьомому столітті в Китаї був винайдений засіб книгодрукування, що давав можливість друкувати не тільки державні накази і релігійні тексти, а й літературні твори. В танський період значно поширюється освіченість. У столиці було три вищі училища. Тут навчалося більше восьми тисяч дітей танської аристократії. Існували школи в обласних, окружних і повітових центрах для дітей незаможних. Це були школи каліграфії, математики, медицини. Писали ієрогліфами, яких грамотний китаєць повинен був знати від десяти до п'ятдесяти тисяч. Китайці дуже цікавилися історією своєї країни і постійно її вивчали. До наших днів дійшло китайське прислів'я «Не забувай минулого, воно вчить майбутнього». Восьме-дев'яте століття називають золотим віком китайської поезії. У цей час творили близько двох тисяч поетів, які написали близько сорока восьми тисяч віршів. Уміння писати вірші стало обов'язковим імператорським іспитом для охочих стати чиновником. У Танській імперії складали свої вірші прославлені поети Лі Бо, який написав близько тридцяти томів ліричних творів, Ду Фу, Бо Цюї, який своєю творчістю намагався захистити селянина від несправедливості, та поет-художник Ван Вей. Сьогодні ми познайомимося конкретно із китайським поетом періоду династії Тан Лі Бо, якого сучасники називали безсмертним, скинутим з небес. Лі Бо був не тільки найзнаменитішим поетом епохи Тан, а ще й найдивнішим із дивних свого часу. За легендами, за легендами, вже в п'ять років він міг вивести будь-якого ієрогліфа, а у десять написав свого першого вірша.
Лі Бо був завжди спраглим до знань. Якось він почув, що в сусідньому повіті є будинок із великим, і вирішив туди, де з раннього, з раннього ранку до пізнього вечора перечитав сувій за сувоєм. Це місце було гамірливим, тому місцем для читання юнак обрав гори. Лі Бо повинен був стати чиновником, але він був не з тих, хто підкоряється правилам. Він залишає суєтне життя разом з учителем Даосом, живе на горі Міншань, присвячуючи свій час вивченню даосизму. Багато мандрує країною, пише вірші. Вірші Лі Бо дивували учених сучасників поета. Вони є надто простими, невигадливими, але, але поета їхня думка хвилювала мало. Він писав так, як вважав за потрібне. Більшість його поетичних творінь відрізняється надзвичайною простотою стилю і неповторною задушевністю. Характерними ознаками лірики Лі Бо є також та самозаглибленість. Він уважно спостерігає за природою, стежить за змінами у своєму внутрішньому світі. Сиджу самотою на горі Ціндітшань. Зграя птиць пролетіла і зникла ту ж мить вдалині. Сирот... Сиротлива хмаринка за ними слідом поспішає. Я на гори дивлюся, і не набридає мені. Горам також на мене дивитися не набридає. Писав про нього так китайський поет Гао Ши. Він сам собі собі цікавий. Його твори називають поезією гір і рік. Він ніколи не втомлювався стежити за природою, бо кожна її зміна неповторна і прекрасна. Що ж можна сказати про ліричного героя поезії? Він живе поміж небом і землею, і зірок. Його вабить дао, відоме тільки природі. Хоча у віршах нерідко відображено настрій самотності, але сум поета не має відтінку трагізму. Його печаль пов'язана зі складністю філософських питань, питань, що хвилюють поета, а усамітнення для їх вирішення є необхідною умовою. Тому поет сумує на самоті, бо тільки наодинці з собою та світом він може думати про вічне. Печаль на яшмових.
Давайте з вами прочитаємо цей вірш і проаналізуємо. На яшмових сходах біліє холодна роса, промокли панчохи, пливуть мовчазні небеса. Дивлюсь крізь фіранку на місяць осінній, місяць осінній печальний, на тихій воді він тремтить і повільно згаса. Тема цього вірша – туга дівчини в розлуці з коханим, образи природи. Автор показує страждання люблячої жінки, яка чекає коханого, і чекання марні. Молодість, молодість пройшла швидко, як роса, кохання, як і життя, швидкоплинне. Автор за допомогою образів природи передає почуття жінки, її сум і печаль, адже вона залишилася самотньою. Печаль на яшмовому ганку з двадцяти ієрогліфів, схожа на малюнок. Тут немає описів кохання, а є лише зримі образи, які передають почуття ліричних героїв. Яшмові сходи, мовчазні небеса, місяць печальний, осінній, тиха вода, холодна роса, холодна роса. Е, є такі образи-символи у вірші. Яшмовий ганок – це поетичний символ імператорського палацу. Мовчазні небеса – це символ чогось далекого та холодного. Місяць осінній печальний – це в Китаї відображає інь, жіночий принцип, природний. Холодна роса – це дуже такий ємний символ у Китаї, і з давнини з нею пов'язували уявлення про швидкоплинність людського життя, про осінь життя. Цей вірш Лі Бо дійсно вражає своєю, дійсно вражає своєю поетичністю і здатністю передати атмосферу за допомогою образів природи. Він залишає відчуття якоїсь таємничості і меланхолії, і дійсно залишає слід у серці читача. Поет тут передає свої роздуми над містю життя. Його наступний вірш – це «Сосна біля південної галереї». Поблизу галереї росте сосна-одиначка. В такої природно розкидисте гілля й густе, вітрець навколишній, навіть на хвилю. Йому тут воля, тож дме він і вдень, і вночі. Затінений стовбур покрився плямами моху, а в пишній хвої повітря неначе михтить. Чи вдасться їй досягти надхмарної висі, надхмарної висі? Це ж треба рости аж декілька тисяч чі.
Сосна тут є самим поетом, що прагне вищого смислу. Вітер уособлює бентежний і неспокійний всесвіт, у якому живе людина. В образної висі прихований сенс усього сущого, природний і моральний закон, якого прагне митець. У творі звучить думка про необхідність духовного вдосконалення людини, про пізнання Дао. Творчість Лі Бо мала величезний вплив на подальший, на подальший розвиток китайської поезії. Друзі митця відзначали особливий талант в Лі Бо глибокого бачення світу, а Ду Фу писав про нього: «Змах пензля і буревії та зливи затремтять, а напише вірша і викличе сльози у привидів до і злих». Призахідне сонце навіює думи про гори. Опісля дощу заяріла паруюча зелень. Західним рум'янцем взялося розчахнуте небо. Весни бутівничі, тепло зі сходу, пишаються квіттям, найкращим своїм творінням. Та квіт упаде, і настане глибокий вечір. Це так зрозуміло. І я не тамую зітхання. Одна тільки мрія – відвідать прославлені гори, щоб там, окремівшись, щоб там, окремівшись, пізнати велике Дао. У творі змальовано художню картину світу. Дерева, квіти, небо й гори – усе це єдиний природний простір. У ньому є місце для людини, яка гармонійна, коли долучається до його найбільшої таїни Дао. Поет вважав, що людина має відчувати єдність з усім, що є на землі. Творчість Лі Бо широко відома за межами Китаю. Особливо популярні вірші поета в країнах Далекого Сходу – Японії, Кореї, В'єтнаму, де його твори перевидаються протягом століть. Лі Бо став відомим на Заході. Творчість Лі Бо, як я вже казала, мала величезний вплив на подальший розвиток китайської поезії. Це природи, поет людини. Дао.